Це мамка, які, яка приводить під дерево кошенят. Вона їсть, а потім біжить звати їх туди. Вони пізно приходять. Тут їсть троє в нас. Кошенятко і дві кошечки. А тут у нас, а тут у нас троє. Чорний вже поїв. Четверо у нас тут, четверо, так. Вон чорного тарілка стоїть. Біжи, біжи, їж, він що, не бачить, навіть. А цей рижик тут їсть, і сіренька, і безхвостий котик. У нього нема хвостика, він безхвостий. Він часто приходить. Він не знає, що ми з нього хочемо. Все. А тут. А кошенятків поки немає. Це поки мамка поїсть, потім, коли все стихне, вони дуже налякані, і вона дика. Аж тоді вона їх приводить під дерево велике. Ми там оставили їсти і водичку. Ось вона вечеряє.